Ця порція виключно для сина. Мабуть, усі діти люблять кетчуп, і я його готую ось так. Півтора кілограми помідорів, сто п'ятдесят грамів цибулі, триста грамів перцю і п'ятсот грамів яблук. Все тушкую до м'якості, а потім перебиваю погружним блендером та перетираю через сито. Повертаю кетчуп на вогонь, а сама підготовую спеції. Один стакан цукру, одна столова ложка солі, одна четверта чайної ложки кориці. Засипаю до кетчупа і проварюю хвилин десять, а потім додаю двадцять п'ять грамів шестивідсоткового винного оцту. У п'ятдесяти мілілітрах холодної води розвожу п'ятнадцять грамів крохмалю і вливаю до кетчупу. Проварюю ще три хвилини і розливаю по стерилізованих баночках та закручую. З цієї порції вийшло чотири півлітрових баночки, три закрутила, одну залишила поїсти. Кетчуп вийшов насичено червоний, смачний та солоденький. Все так, як люблять дітки. А на приготування я витратила менше однієї години.